Оксана Забужко «Музей покинутих секретів». Оксана Забужко – сучасна українська письменниця, громадська діячка, публіцистка, викладачка. Сьогодні в доробку письменниці понад 5 поетичних збірок, 2 романи, кілька збірок оповідань і більш ніж 10 публіцистичних видань. «Музей покинутих секретів» – один із найпотужніших творів сучасної української літератури. Це масштабна рефлексія, інтелектуальний виклик і стилістично розкішна територія для правдивих гурманів, писав про твір Ростислав Семків. Роман було задумано восени 1999 року, розпочато навесні 2002 року, а завершено у 2009 році. Забужко згадувала: «Я працюю із матеріалом історії трьох поколінь, які жили протягом ХХ століття». Назва роману символічна. Концепт «музей» натякає на минуле, яке ми зберігаємо в пам'яті як музейні експонати. Концепт «секрет» – це дитяча гра. У творі гра набуває метафоричності, стає символом надійно прихованої забутої історії, яку відкривають герої роману. Дібрані автором мото наголошують на тому, що спогади про тоталітарну добу є культурним надбанням, яке потребує реставрації. Забужко для зручності читача відтворює генеалогічні дерева головних героїв роману Андріана й Дарини. Про що роман? Роман про любов і смерть, про зраду. Твір про безпомічність безпам'ятного перед майбутнім, бо саме наші покинуті загублені секрети, наша забута історія є прокляттям українського суспільства. У романі кілька фабул. Основна – історія Дарини, сучасної успішної журналістки, й Андріана, торговця антикваріатом, нащадком зв'язкової УПА Олени Довган. Саме Андріану приходять сни візії, через які ми дізнаємося історію зв'язкової. Джерелом роману стали архівні матеріали та усна історія, що зберігається в переказах людей. Жанрова природа роману складна і неоднозначна. Стереокнижка, роман-система, національна епопея. Так визначають його різні дослідники. Підсумувати міркування про роман можна словами Леоніда Плюща. Своєю масштабністю, многосюжетністю, багатоголоссям, глибиною проникнення в душі людей, у трагедію скаліченої людини і нації, музей на десятиліття стане проблемою, предметом гуманітарних наук. Отже, роман «Музей покинутих секретів» сприяє творенню нового українського національного міфу.